Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вісім разів за добу люди скаржаться на часті зміни в графіках відключення світла. В Запоріжжя обленерго кажуть, це все наслідки ворожих атак по об'єктах енергетики, а також через динамічну зміну ситуації в енергосистемі. Тож тривалість вимкнення світла залежить від навантаження на неї. Розпорядження на місця надходять від Укренерго. Вихідними росіяни завдали серйозних втрат по енергетиці країни, тому і період відключень став більшим. Одночасно вимикають від однієї до чотирьох черг. Проте, кажуть енергетики, максимальний час без світла не перевищує семи годин.
Чому сім годин? Інструкція, якою ми керуємося при укладанні графіків, передбачає, що найтриваліше одноразове відключення, тобто безперервне, має бути не більше ніж шість годин з урахуванням часу на перемикання по півгодини з обох боків. Порушень з нашого боку в цьому питанні немає. Діємо згідно з інструкцією, плюс нагадаю, що всі графіки ми укладаємо на підставі типової схеми, яка розроблена НЕК «Укренерго» і доведена до нас як частина цієї інструкції.
Понад п'ятнадцять кілометрів повітряних ліній для повернення світла у прифронтові території проклали запорізькі енергетики, повідомила речниця обленерго Зорислава Цупренко. Зокрема, завдяки цьому вдалося відновити електропостачання в Нову Миколаївку. Село три доби було без електрики після ворожої атаки. Нині зводиться ще одна нова лінія, що заживить ті населені пункти, які знаходяться найближче до фронту.
Нам вдалося повернути світло вже близько чотирьом тисячам родин, які, ну, подекуди від перших днів повномасштабного вторгнення залишалися без електропостачання, і реалізація цього проєкту триває.
Тим часом російські терористи продовжують атакувати об'єкти енергетики в Україні. Так, в ніч на одинадцяте листопада влучили в енергетичну інфраструктуру на Одещині. Крім того, поцілили і в депо Укрзалізниці та адмінбудівлі, осколками поранена людина.
Критична інфраструктура регіону працює на генераторах, відкрито пункти незламності. Правоохоронні органи документують чергові воєнні злочини Росії проти мирного населення Одещини.
Не вщухають і обстріли Харківщини. За минулу добу ворог поцілив по шести містах та селах області, атакували майже десятком дронів та ракетою. Найбільше постраждав Богодухівський район, там пошкоджений храм, адмінбудівлі, торговельні точки та гараж. Є руйнування й в інших районах області.
Внаслідок обстрілу в селі Рубіжне Вовчанської громади постраждали двадцятичотирьохрічний і сорокадвохрічний чоловіки, а також шістнадцятирічний хлопець.
На Донеччині росіяни обстріляли сім населених пунктів, зруйновано дванадцять будівель, чотири з них – житлові будинки.
Всього за добу росіяни п'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано сто двадцять п'ять людей, у тому числі двадцять дітей.
Цієї доби окупанти понад пів тисячі разів поцілили по області, гатили безпілотниками та артилерією, також п'ять разів обстріляли із систем залпового вогню.
Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
Сім ворожих атак відбили Збройні сили на Гуляйпільщині. Окупанти намагалися просунутися в районі Зеленого Гаю та Рівнопілля, дали відсіч росіянам і на Оріхівщині.
На Оріхівському напрямку окупанти п'ять разів намагались просунутись уперед на позиції наших військ у районі Приморського. Ворог успіху не мав. Наші захисники зупинили всі спроби противника.
Осінь – сезон теплих пледів і раптових застуд. Час, коли своєму здоров'ю треба приділяти особливу увагу. Лікарі радять слідкувати за раціоном та дбати про харчування. Як підтримувати імунітет та менше хворіти, розкаже Валерія Гетьман.
Яку ціну у вас томат чері? Е, пів кілограма томатів.
Аби підтримувати імунітет восени, до раціону варто додати більше сезонних овочів та фруктів, багатих на вітаміни С та А. Такого принципу дотримується і наш спортсмен Микита Кустов.
На моєму столі завжди є шматочок цибулі, огірки, томати. Також я люблю фрукти, чай з лимоном, банани зранку з творогом. Та й все. Дивіться, як по сезону, що на вас дивиться, купуйте, що вам подобається, і живіть здорові.
Сам Микита займається важкою атлетикою, а також веде тренерську діяльність. Чоловік у спорті вже сімнадцять років. Каже, за цей час майже ніколи не хворів, адже приділяє ретельну увагу своєму здоров'ю.
Я споживаю сезонні овочі, завжди вони е, мають місце у моєму раціоні. Я прислуховуюсь до порад свого е, лікаря, е, не нехтую своїм здоров'ям, слідкую за аналізами та займаюся стабільно спортом. Це і залог мого успіху.
Лікарі кажуть, з настанням холодів у раціон варто додати більше овочів та фруктів, аби підтримувати імунітет. Це і яблука, груші, гарбуз, сливи, морква та інші.
На столі мають бути овочі, свіжі фрукти, зелень, тому що це природні антиоксиданти, Також має місце бути гарячі перші страви, супи, борщі, теплі каші. Наразі дуже корисно обліпіха і обліпіховий чай. Він дуже насичує вітаміном С, корисний і чай зігріває.
Профілактика захворювань за допомогою дієтичних добавок чи вітамінів в таблетках також дієва, але при виборі треба обов'язково консультуватись з лікарем, аби не зашкодити здоров'ю. А ось збалансований раціон точно допоможе підтримувати імунітет в нормі, кажуть медики. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.